Продовження вчорашньої історії. Цій кішці обережно поставив катетер та набрав аналізи крові. До вечора залишив капатись. Через деякий час аналізи крові вже були готові. Печінка та нирки в нормі, а по загальному аналізі сильно реагують лейкоцити та лімфоцити, як при вірусній інфекції. Ну, приїхали. Невакцинована від сказу кішка, що не п'є воду, з ознаками якоїсь вірусної інфекції – ідеально. Думаю про себе, навіщо її приймав. Тут ще в клініці з колегами підняли тему про сказ, що симптоматика у котів взагалі може бути не характерна. В такі моменти розумієш, що правила придумані не просто так. Хтось колись вже вляпався і створили пункт не приймати невакцинованих від сказу тварин. Для таких випадків є державні ветеринарні клініки. Зрозуміло, що для власниці це не дуже зручно. Але чому тоді вона не зробила щеплення проти сказу, яке в Україні є обов'язковим? До речі, чи буде цікаво поговорити на цю тему більше? Наприклад, чому вам можуть відмовити у прийомі, якщо у тварини немає щеплення проти сказу? Напишіть в коментарі. А чим закінчилось моє порушення правил, дізнаєтесь завтра.